Незаконна вирубка дерев та знищення зелених зон. До депутатів Ужгородської міської ради звернулись мешканці вулиці Шопена, де, за їх словами, ведуться незаконні будівельні роботи.
Більше року мешканці мікрорайону по вулиці Шопена звертаються до різних інстанцій про незаконну вирубку дерев та прибудинковій зеленій зоні, знищення частини металічної огорожі вздовж пішохідної доріжки, незаконне здійснення будівельних робіт без дозвільної документації та паспорту об'єкту, самовільне захоплення чи привласнення земельної ділянки прибудинкової території та вздовж пішохідної доріжки.
Зі слів головного архітектора Ужгорода, на місце виїжджала комісія, яка зафіксувала ряд порушень.
Об'єкт ведеться без відповідних дозвільних документів, реконструкція. Крім того, питання обговорили щодо проїздів через сусідні території. Маємо завдання від міського голови звернутися в ДІАМ в Київ, щоб дали дозвіл на проведення перевірки. Бо на сьогоднішній день під час військового стану перевірки заборонені, тому нам для того, щоб встановити, чи є порушення державних будівельних норм чи ні, нам необхідно отримати певні погодження. Тому працюємо і чим, хочемо чим швидше вирішити дане питання.
Затвердили звіт про виконання бюджету Ужгородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік і угоди про передачу коштів позики для збільшення кількості рухомого складу громадського транспорту шляхом закупівлі десяти нових електробусів та зарядних станцій. Також депутати розглянули питання можливості капітального ремонту очисних споруд ка пе «Водоканалу» міста Ужгорода із залученням Європейського банку реконструкції та розвитку.
Фактично буде будівництво нової лінії, тому що зараз у нас, на жаль, е, значить, очисні споруди збудовані десь в сімдесятих роках минулого століття, при населенні там шістдесят тисяч населення нашого міста. Зараз у нас більше ніж в два рази населення, кількість населення збільшилась, і тому у нас зараз виникло питання щодо модернізації очисних споруд. На жаль, за власні кошти ми це не можемо зробити, тому ми ну, шукаємо різні фінансові організації, які мають можливість нам в цьому питанні допомогти. А зараз це тільки йде передпроектні пропозиції, вивчення нашого фінансового стану, наших можливостей щодо в майбутньому обслуговувати цей кредит, і щоб була здатність міської ради повернути цей кредит.
Депутати ухвалили ряд земельних питань, збільшили до тридцяти мільйонів гривень фінансування програми підтримки військових частин зе ес у, інших військових формувань та парамілітарних організацій на дві тисячі двадцять четвертий рік.